Вітаю вас, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему «Українці на грошах світу». Поговоримо з нашим гостем, це вінницький історик Максим Царенко. Доброго дня, пане Максиме.
Доброго дня.
Ось така цікава тема, до речі, Максим її нам запропонував, власне. І а, сьогодні ми спробуємо розібратися а, з цією темою, як часто зображують, спочатку візьмемо гривні, Вінниччину і вінничан, на яких купюрах українські гроші.
Ну, на жаль, саме на банкнотах Вінниччина і вінничани не відображені наразі. Звичайно, це недолік, який потрібно виправляти, але можна говорити про те, що вінничани, об'єкти Вінниччини, події з життя Вінниччини відображені на монетах. Звичайно, теж у недостатній кількості.
А монети це мається на увазі якісь ю- ювілейні чи такі загальновживані?
Пам'ятні, ювілейні, тобто не обігові.
Угу.
Зараз ми можемо говорити про те, що існує п'ятсот шістдесят одна пам'ятна та ювілейна монета України, які номіновані або ще в купонах, або вже у гривні. Ці монети робляться з недорогоцінного металу. Існує також чотириста сорок три монети пам'ятні та ювілейні, які виготовляються з ювелірних дорогоцінних металів, золото, срібло та біметалеві сплави. Ми можемо говорити про те, що першою монетою, яка присвячена уродженцю Вінниччини, є монета номіналом дві гривні, випущена дві тисячі четвертого року, вона присвячена видатному письменникові Михайлові Коцюбинському. Тираж монети дуже незначний – тридцять тисяч примірників всього. Другою монетою, яка присвячена людині, яка пов'язана з Вінниччиною, була монета, випущена у дві тисячі сьомому році. Вона була присвячена Василеві Стусу. Це теж обігова монета номіналом в дві гривні і також дуже-дуже незначним тиражем, теж тридцять тисяч примірників. Коли ми говоримо про те, що е, такі наклади монет є недостатніми, це є правда. Тому що монети, які зображають знакових осіб, знакові події, вони мають робитися мільйонними тиражами. Е, в мене є старий добрий друг, ну, без перебільшення, це метр української нумізматики, боністики, фалеристики Микола Омельченко. Він сам родом зі Слов'янська. Його принципова думка звучить таким чином. Красиві, гарні гроші мають бути у гаманцеві кожного пересічного українця. Умовно кажучи, ми беремо в руки ту чи іншу монету, і ми бачимо, що це якась подія, це якийсь знак, це просування державницької політики. І треба чітко визнавати, що гроші, як то банкноти чи то монети, є дуже дієвим чинником формування і просування державної політики. В цьому плані нам варто повчитися, ну, напевно, хоча б у наших сусідів-поляків. Вони подібні монети роблять великими тиражами, і вони є обіговими за своєю кількістю. Вони відображають знакових людей і, відповідно, у свідомості масового пересічного громадянина ці постаті закарбовуються як знакові для того чи іншого періоду розвитку державності.
Ну, але ми маємо те, що маємо. Ще одна монета, яка була присвячена уродженцю Вінниччини, це дві тисячі сьомий рік. Це вже монета з срібла номіналом п'ять гривень. Вона була присвячена Іванові Богунові, козацькому ватажкові. Тираж цієї монети, ну, взагалі сміхотворний, якщо казати, заледве п'ять тисяч примірників. Природно, що коли ми говоримо про ювілейні пам'ятні монети з дорогоцінних металів, ми чудово розуміємо, що вміст дорогоцінного металу в цій монеті в багато разів перевищує її номінал. Але тут теж треба трошки дивитися на те, як воно відповідає дійсності. Природно, що коли ми купуємо монету номіналом в п'ять гривень, а вона продається по ціні в тридцять, сорок, п'ятдесят і більше номіналів, таку монету просто, ну, шкода класти в гаманець, шкода класти в кишеню, треба її покласти на полицю і дивитися на неї.
Ну, звичайно. Це, це доволі... Я просто хотіла декілька слів про Івана Богуна. Ну, можливо, скажімо, не всі, хто нас чують, знають, хто це. Я просто нагадаю. Іван Богун розробив план революційного перевороту для остаточного знищення ворога і об'єднання правобережної і лівобережної України в єдину незалежну державу. Народився він у тисяча шістсот вісімнадцятому, а помер у тисяча шістсот шістдесят четвертому. Видатний український військовий державний діяч, козацький полководець часів Хмельниччини, соратник Богдана Хмельницького. А про Вінницю у боях під Вінницею у березні тисяча шістсот п'ятдесят першого Богун вперше найбільш масштабно проявив свої здібності воєначальника. Залишивши частину свого війська у місті, Богун зрештою вирушив назустріч магнатові Речі Посполитої, Лянцкоронському з добірною шляхетською, шляхетською кіннотою. І після нетривалої сутички козаки в удаваній паніці почали відступати до укріпленого по той бок, по той бік Бугу монастиря, таким чином заманивши в ході бою кінноту Речі Посполитої на Південний Буг, де вони потрапили до завчасно підготованої пастки. Ну і незабаром надійшов гетьман Речі Посполитої Калиновський, він обложив Вінницю та почав штурм, і говорили про те, що, власне, Іван Богун, Іван Богун непереможний. Ну, дуже, дуже боялися, а, ну, говорили про, взагалі, взагалі легендарна особа, і, до речі, пам'ятника, на жаль, у Вінниці цій особі досі немає. Можливо, було б варто все-таки подумати про, про такий пам'ятник. Не так багато історичних, скажімо, таких цікавих постатей у нас, власне, є.
Так, розмови про пам'ятник Іванові Богунові, ну, на моїй пам'яті, років з тридцять йдуть. Вже навіть говорили про те, що він має стояти перед колишнім кінотеатром «Росія». Але, на жаль, все лишилося на стадії проєктів, обговорення, суперечок, а далі діло не йде. Але повернімося до нумізматики.
Тобто ми, ми з'ясували, що Іван Богун, а Василь Стус і Михайло Коцюбинський зображені на монетах,
Так. Причому Богун на срібній.
на срібні.
Це видатні заслуги.
Ну, мабуть, знакова персона.
Так, і е, далі події. На монетах ще зображені і події, і людей, так.
Ну, в нас ще трошки і людей лишилося. дві тисячі десятий рік. До двохсотріччя з дня народження Миколи Івановича Пирогова Національний банк України випустив чергову срібну монету номіналом десять гривень. Наклад три тисячі примірників.
Ну, абсолютно, абсолютно мало.
Ну, умовно кажучи, цього не вистачає навіть на покриття потреб колекціонерів. А ми чудово розуміємо, що гроші, а, слава Богу, наші гривні в ювілейному і пам'ятному виконанні, вони досить якісні. І вони користуються закономірним попитом у колекціонерів по всьому світові. Звичайно, треба робити це більше.
Тут я, я абсолютно згодна, це дійсно такі. І знову-таки буквально декілька слів я нагадаю про Миколу Пирогова. А, така довідка, що він е, народився тисяча вісімсот десятого року, а помер тисяча вісімсот вісімдесят першого, а, сімдесят один рік. Помер у Вінниці. Хірург, анатом, педагог, створив перший атлас топографічної анатомії людини, засновник військово-польової хірургії, започаткував використання анестезії при оперативних втручаннях, доктор медицини, професор і а, дуже багато в нього регалій. І, власне, а, з часом хірурги дістали можливість оперувати, завдаючи мінімальних травм хворому. Ну, це, власне, власне, видатна людина, і можемо пишатися, що е, він у Вінниці.
Так, звичайно.
Ну, його, і його садиба, власне, і його тіло.
До речі, садиба Миколи Івановича Пирогова зображена з іншого боку цієї самої монети. Тобто, з одного боку портрет видатного хірурга, а з іншого садиба. Тобто ми можемо казати, що одне з офіційних семи чудес Вінниччини зображено на українській пам'ятній монеті.
Угу. З цим, з цим ми, ми розібралися. Тобто з монетами, скажімо, про події. Ще на монетах, наскільки я знаю, зображені певні, певні події.
Так, звичайно. Рік дві тисячі тринадцятий. Срібна монета номіналом двадцять гривень присвячена тисячоліттю з моменту заснування Лядівського скельного монастиря. І знову три тисячі. Знову ми говоримо про те, що ну, від самого початку виробництва і емісії монета стає раритетом, тобто унікальною знахідкою для бажаною абсолютно для будь-якого колекціонера нумізмата. Я вже не кажу про те, що подібні монети потрібно мати в збірках музеїв. Наступна монета була присвячена шістсот п'ятдесятиріччю першої письмової згадки про Вінницю. Гарна, чудова монета.
І знову невеликий наклад.
Знову. тридцять тисяч, ну, я вважаю, що це, ну, трошки несерйозно. Хоча сама монета вийшла дуже гарною, дуже яскравою, і там якраз зображений фонтан Рошен.
Угу.
Тобто ще одна така цікавинка з нашого міста.
Рік дві тисячі шістнадцятий ознаменувався випуском відразу двох монет, присвячених унікальній, впізнаваній по всьому світу музичній композиції «Щедрик». Монета номіналом п'ять гривень була з недорогоцінного сплаву, а аналогічна монета номіналом двадцять гривень була срібною. Відповідно, теж ми говоримо про те, що через замалий тираж вона стає вартісною. Навіть Національний банк України, щойно емітувавши цю монету, він її відпускав по ціні тисяча триста вісімдесят гривень, тобто шістдесят дев'ять номіналів.
Угу.
Це тільки на шістнадцятий рік. А на колекційному ринку, станом на минулий рік, ця монета оцінюється приблизно у чотирнадцять тисяч гривень. Тобто ми вже бачимо, яка велика різниця, як подібні монети користуються попитом.
Угу. Це, це мова, мова про монети.
Так,
Але є ще, а, скажімо, люди, люди, які зображені уродженці Вінниччини, і вони зображені на купюрах не України, а інших держав.
є. Але тут варто додати ще трошки про монети, які так чи інакше стосуються України. У дві тисячі вісімнадцятому році була випущена пам'ятна монета, присвячена вісімдесятип'ятиріччю від дня утворення Вінницької області. тридцять тисяч. Є там певні недоліки у зображенні, там дещо невірно подані пропорції гербового щита. А треба сказати, що герб Вінницької області, він є оригінальним, чудовим і впізнаваним. Тобто це кидається в вічі колекціонерам, але тим не менш це знову ж таки позитивно вплинуло на вартість монети і її бажаність у середовищі нумізматів. Взагалі зараз говорити про те, що дістати ту чи іншу пам'ятну монету, досить важко. Можливо, це є такий свідомий елемент політики Національного банку, але це треба якось управляти. І завдяки згаданому вже мною Миколі Омельченку, який постійно веде листування з Національним банком і постійно домагається того, щоб тиражі монет були більш-менш пристойними, вдається трошки зрушити справу з місця. Ми вже можемо говорити про те, що певні серії монет, які мають статус пам'ятних, але тим не менш вони є в обігу, наприклад, присвячені певним родам і видам Збройних сил України, вони випускають тиражем в один мільйон примірників. Це вже той тираж, який, можна казати, сприяє.
Ну, більш-менш пристойне, скажімо.
Звичайно. Ми вже говоримо про те, що ці монети дійсно можуть бути в гаманцеві кожного українця. І це нормально.
А, Максиме, я б все-таки а, дивлюсь на час, не так багато часу, я б хотіла ще, я знаю, що ще про два зображення ось на, на грошах, на грошах світу є зображення е, уродженця Вінниччини на польських грошах, і є зображення уродженця Вінниччини на ізраїльських грошах.
Так, ну почнемо у хронологічному порядку.
З Польщі.
Чи з Ізраїлю?
З дати, з дати народження.
А, з дати народження, добре.
Ігнацій Ян Падеревський. Народився у селі Курилівці, це зараз Хмельницька міська територіальна громада. Знаний на весь світ піаніст, композитор і політик. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році від січня до грудня він посідав високу посаду прем'єр-міністра Польщі. Саме до його заслуг можна віднести те, що він практично вивів Польщу на новий рівень світосприйняття, вдало провівши Версальську конференцію. Ну, в тій частині, яка торкалася Польщі. У міжвоєнний період він повернувся до музичної практики, але з початком Другої світової війни повернувся до активної політичної діяльності і всіляко сприяв просуванню польських інтересів за кордоном, зокрема у Сполучених Штатах Америки, де він жив і де він відійшов у кращий світ у тисяча дев'ятсот сорок першому році.
двадцять дев'ятого червня.
Так.
А, про, польський піаніст, диригент, композитор, філантроп, політик і державний діяч. На, наскільки а, багата людина на здібності.
Так.
До речі, один критик, який був на концерті а, саме е, Ігнація Яна Падеревського, зауважив, що довговолосий піаніст так впливає на нью-йоркських жінок, як баночка конфітюру на дітей у притулку. І, до речі, а саме він був один, одним вважається з геніїв самопіару. Тобто, кому цікаво, його так називають, геній самопіару, власне, засновник самопіару. Кому цікаво, можна знайти багато матеріалів на цю тему, власне, почитати про цю цікаву людину. Ось саме вона зображена, уродженець Вінниччини, зображений на грошах Польщі.
Причому не в одному випадку. Перша монета, присвячена Падеревському, була випущена ще за радянських часів, в радянської Польщі у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Це була колекційна монета. Згодом сталася переоцінка ролі Падеревського в історії Польщі. І у вісімдесятих і на початку дев'яностих років він зображався на банкноті номіналом два мільйони злотих.
Угу. Це, це така солідна, я так розумію, банкнота, бо я так в польських грошах зараз не дуже.
Так. Ну, то, що було до деномінації, тобто до зниження номіналу банкнот, але тим не менш це доволі коштовна банкнота. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Національний банк Польщі випустив унікальну взагалі банкноту, присвячену саме Падеревському і з його зображенням, звичайно, номіналом у дев'ятнадцять злотих. Тобто такий незвичний номінал відразу робить банкноту предметом колекціонування. І, відповідно, вона користується попитом серед поціновувачів.
І, ну, тут вже трошки відійшовши від нумізматики, від боністики, треба згадати і про те, що Падеревський, зрештою, зображений навіть на бланку польського паспорта, десята-одинадцята сторінки.
Угу.
Знову-таки треба вчитися у поляків, як просувати державницькі інтереси за допомогою грошей, документів і так далі.
Цікаво, будемо знати, що на польському паспорті уродженець Вінниччини, власне, знаходиться.
Так, відразу на двох сторінках.
На двох сторінках. Бачите, яка цікава історія.
Взагалі,
А є ще, ще один персонаж, щоб ми встигли буквально чотири хвилини до завершення ефіру. Леві Ешколь. Народився на Вінниччині двадцять п'ятого жовтня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого. Помер у Єрусалимі, Ізраїль з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого. Ізраїльський державний діяч, прем'єр-міністр Ізраїлю. А, доволі, доволі цікава людина. Я просто, е, прочитала, виписувала собі, на яких він банкнотах зображений.
відразу на двох номіналах. Справа в тім, що в Ізраїлі у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках відбувалася деномінація шекеля, і Леві Ешколь, а за народження Лейві Школьник, зображений був спочатку на банкноті у п'ять тисяч шекелів, а потім після деномінації на банкноті у п'ять шекелів. І характерно те, що з одного боку банкноти його портрет розташований, з іншого боку водогін. Чому? Тому що Леві Ешколь з тридцять сьомого по п'ятдесят перший рік керував водогінною мережею Ізраїлю. Після цього він вже посідав посади міністра оборони, міністра фінансів, міністра сільського господарства та навіть прем'єр-міністра. Тобто, да, де куються політики?
Фактично директор водоканалу Ізраїлю. <laughs> Я, я просто, е, прочитала, а, на водоканалі. <laughs> Я просто прочитала, після створення держави Ізраїль працював у різних міністерствах, очолював Міністерство сільського господарства, розвитку, фінансів. Він був відданим прихильником залучення іноземного капіталу у справу розвитку Ізраїлю. Особливу турботу протягом всього життя, е, його була ізраїльська армія. тисяча дев'ятсот сорок восьмого він був генеральним директором Міністерства оборони, активно працював над створенням оборонної промисловості і саме Ешколь на-, налагодив партнерські зв'язки Ізраїлю з США, які залишаються міцними до сьогодні, що ми, власне, і бачимо. І дуже, дуже багато він зробив для Ізраїлю. До речі, саме він сприяв репатріації євреїв з усіх континентів землі до Ізраїлю і створенню їм цивілізованих умов життя і праці. Ось такі, те-, е, такі цікаві люди. У нас ще буквально півтори хвилинки. А, власне, це всі люди, які, а, ну, які ми перерахували: Іван Богун, Михайло Коцюбинський, Микола Пирогов, Ле-, Василь Стус, Леві Ешколь і Ян, е, Падеревський.
Василь Стус.
Це, е, люди, які, а, ну, були у Вінниці, мають стосунок до Вінниці і зображені на купюрах, е, Ук-, України, держави України, держави Ізраїль і польської, польської держави. Ось, власне, така багата історія. А якщо брати взагалі уродженців, а, ну, буквально хвилину, уродженців, а, України на куп-, е, на банкнотах світу, їх багато. От в Ізраїлі знаю вісім уродженців України на банкнотах Ізраїлю.
Так. Взагалі, Ізраїль в цьому плані унікальна держава, тому що фахівці підрахували, що на банкнотах Ізраїлю уродженців Ізраїлю менше, ніж уродженців України, українських земель.
Тобто набагато більше саме, саме уродженців України.
Так. Як формувалася держава, так формується і банкнотний ряд. Тобто, хто звідки приїхав, той так на банкноти і потрапив.
<laughs> Тобто, тобто перспективи є. Я вам дуже дякую за таку цікаву розмову. Маємо завершувати одинадцята двадцять дев'ять на годиннику. Нагадаю, що сьогодні ми говорили на таку цікаву тему, як українці на грошах світу. Говорили з дослідником цієї теми, з істориком Максимом Царенком. І з вами була Ірина Булгакова. Сподіваюся, ця інформація буде вам цікавою і корисною.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.